А тепер до оперативної інформації про обстріли Дніпропетровщини. Цієї ночі у Нікопольському та Криворізьких районах вороги вдарили по житлових кварталах зі ствольної артилерії. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні оселі та є постраждалі. Далі подробиці від обласних рятувальників.
Знову ворог вночі гатив по Нікопольському та Криворізькому районах. Цілили зі ствольної артилерії по Нікополю та Зеленодольській громаді. Є постраждала людина, руйнування житла та інфраструктури. Внаслідок обстрілів у Нікополі поранено чоловіка 56 років. Йому була надана медична допомога. Зараз він у задовільному стані, лікується вдома. У місті пошкоджені понад два десятка житлових будинків, багатоповерхівки та приватні оселі. Також пошкодили хлібокомбінат, дитячий садок, бібліотеку, лабораторний центр та декілька магазинів. Понівечені з десяток автомобілів, господарчі споруди, газогони, водовід та лінії електропередач. Без електроенергії залишається більш ніж 200 родин. Виникло дві пожежі, одна на приватному подвір'ї, друга у п'ятиповерховому будинку. Рятувальники їх загасили. У Великій Костромці Зеленодольської громади внаслідок обстрілів були пошкоджені кілька приватних житлових будинків. Спалахнула пожежа, яку вже приборкали. Без світла у громаді залишається 350 сімей. Наразі ремонтні бригади працюють над відновленням комунікації. На щастя, обійшлось без постраждалих.